Добрий день, мене звати Ірина, я психолог. Працюю в напрямку корекційної роботи з дітками, АВА-терапія, пісочна терапія, арт-терапія. Методи арт-терапії, пісочної терапії, АВА-терапії ми застосовуємо з дітками різної категорії віку, спрямовані на концентрацію уваги, пам'яті, мислення, на розслаблення та когнітивну гнучкість. АВА-терапія, застосовуємо її найбільш, тому що це система методів, спрямованих на формування бажаної поведінки, зменшення або усунення її проблеми, розвиток комунікації та соціалізації в навчанні. Будь-яка поведінка має свою функцію. Щось отримати, залучити увагу або ще щось, стимулювати дитину в будь-якому напрямку, скажімо так. Тобто або це увага, або це пам'ять. Якщо у дитини присутня протестна поведінка, ми навчаємо дитину працювати спокійно, залучаємо її до співпраці. Спочатку показую я і прошу дитину, щоб вона, відповідно, повторювала за мною. Якщо у дитини не виходить, ми їй допомагаємо. От. Але допомагаємо і дивлячись на неї. Вона цим маніпулює або насправді не може цього зробити. От. Якщо насправді не може, то ми допомагаємо, поки вона сама не зробить першого кроку. Тобто не поставить, не сформує пірамідку з великої до маленької, або не складе пазл, от, або якщо малюнок, то не намалює сонечко коло з промінями. Вправи, які ми застосовуємо в нашій роботі з дітками, вони допомагають діткам подолати труднощі в навчанні, в спілкуванні, також подолати сором'язливість та тривожність. Розвивають емпатію і мислення.